Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Властивості паралельних прямих». Властивості кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. Ми продовжуємо вивчати паралельні прямі, пригадаємо, що дві прямі на площині, які не перетинаються, називають паралельними. На екрані зображені прямі А і Б, які є паралельними, записують за допомогою спеціальної позначки А паралельно Б. Повторимо кути, утворені при перетині двох прямих січною. Якщо дві прямі А і Б перетнути третьою прямою С, то утвориться вісім кутів. Пряму С називають січною прямих А і Б. Ці вісім кутів мають спеціальні назви. Повторимо ці назви. Почнемо із внутрішніх односторонніх кутів. Кути чотири і п'ять, кути три і шість називаються внутрішніми односторонніми кутами. Назва пов'язана з тим, що ці кути знаходяться по одну сторону від січної С між прямими А і Б. Далі розглянемо внутрішні різносторонні кути. Кути чотири і шість, три і п'ять називають внутрішніми різносторонніми кутами. Назва пов'язана з тим, що ці кути знаходяться по різні сторони від січної С між прямими А і Б. Розглядаємо тепер відповідні кути. Кути один і п'ять, два і шість, чотири і вісім, три та сім називаються відповідними кутами. Відповідні кути зараз на екрані позначені однаковим кольором. Назва відповідні пов'язана з тим, що ці кути знаходяться немовби на відповідних місцях. Наприклад, кути один і п'ять відповідні, вони обоє знаходяться над прямими А і Б по одну сторону від січної. Ми на минулому відеоуроці розглянули ознаки паралельності прямих і з'ясували, що ознаки ми використовуємо тоді, щоб встановити, чи паралельні прямі М і Н. Сьогодні на відеоуроці ми ознайомимося із властивостями паралельних прямих і запам'ятаємо, що властивості будемо використовувати тоді, коли вже знаємо, що прямі М і Н паралельні. Повторимо ознаки паралельності прямих. Якщо внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. Отже, якщо внутрішні різносторонні кути один і два рівні, тоді прямі А і Б будуть паралельними.
Наступна ознака. Якщо відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. На малюнку, якщо відповідні кути один і два є рівними, то прямі А і Б будуть паралельними. Наступна ознака. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині двох прямих січною, дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Отже, на малюнку, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів один та два дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі А і Б будуть паралельними. Наступна ознака. Якщо дві прямі перпендикулярні до третьої, то вони паралельні. Якщо пряма А перпендикулярна до прямої С, пряма Б перпендикулярна до прямої С, то прямі А і Б паралельні. Будемо тепер вивчати властивості паралельних прямих і з'ясуємо, що теореми, які говорять про властивості паралельних прямих, будуть оберненими до теорем, які говорили нам про ознаки паралельності прямих. Отже, розглянемо властивості паралельних прямих. Якщо дві паралельні прямі перетинаються січною, то внутрішні різносторонні кути рівні. Отже, якщо пряма А паралельна прямій Б, а С січна, тоді внутрішні різносторонні кути рівні, кут один дорівнює куту два. Цю властивість іще називають властивість внутрішніх різносторонніх кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною. Наступна властивість паралельних прямих. Якщо дві паралельні прямі перетинаються січною, то відповідні кути рівні. Отже, якщо А паралельно Б, а С січна, тоді відповідні кути будуть рівними, кут один дорівнює куту два. Цю властивість ще називають властивість відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною. Наступна властивість паралельних прямих. Якщо дві паралельні прямі перетинаються січною, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо пряма А паралельна Б, а С січна, тоді сума внутрішніх односторонніх кутів один додати два буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Цю властивість ще називають властивістю внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною. Наступна властивість паралельних прямих. Якщо дві прямі паралельні третій прямій, то вони паралельні між собою. Звертаємо увагу на малюнок. Якщо пряма А паралельна прямій С, пряма Б паралельна прямій С, то прямі А і Б будуть також паралельними.
Розглянемо приклади. На малюнку необхідно знайти невідомий кут х. Ми можемо помітити, що кути, що дорівнюють вісімдесят градусів, це внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині січною С прямих А і Б. І вони є рівними між собою, обидва по вісімдесят градусів. Тоді робимо висновок, що пряма А паралельна прямій Б. Цей висновок ми зробили за ознакою паралельності прямих, які ми повторили. Далі, тобто ми встановили, що прямі А і Б паралельні, і тепер можемо скористатися властивістю паралельних прямих. А саме, відповідні кути, утворені при перетині січною Д паралельних прямих А і Б, рівні між собою. Тому кут Х дорівнює сімдесят градусів. Тут ми скористалися властивістю паралельності прямих. Розглянемо приклад два. На малюнку прямі М і Н паралельні, це січна. Величина кута чотири дорівнює п'ятдесят градусів. Знайти кути один, два та три. Можемо розглянути кути один і чотири. Це будуть відповідні кути при паралельних прямих М і Н та січній С. Кут один дорівнює куту чотири і також дорівнює п'ятдесят градусів як відповідні кути. Кути один і два будуть суміжними, і тому величину кута два ми можемо знайти від ста вісімдесяти градусів, віднявши величину кута один, тобто сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят градусів, маємо сто тридцять градусів, як суміжні кути. Далі легко знайти величину кута три, вона дорівнює величині кута два, тому що ці кути будуть вертикальними. Кут три дорівнює також сто тридцять градусів, як вертикальні кути. Розглянемо приклад три. Знайти градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один з них становить дві третіх від іншого. Зробимо малюнок відповідно до умови задачі. Задані дві паралельні прямі А і Б, і нам необхідно знайти внутрішні односторонні кути один та два, якщо відомо, що один з них становить дві третіх від іншого. Нехай кути один і два – це внутрішні односторонні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих А і Б січною С. За властивістю цих кутів маємо їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів.
Нехай кут один дорівнює х градусів, тоді кут два дорівнює дві третіх х. Маємо рівняння. Х додати дві третіх х дорівнює сто вісімдесят градусів. Будемо розв'язувати це рівняння, зведемо подібні доданки у лівій частині, одержимо п'ять третіх х дорівнює сто вісімдесят. Щоб знайти х, нам треба сто вісімдесят поділити на п'ять третіх. Щоб поділити на звичайний дріб, треба помножити на дріб, обернений до дільника. Тобто сто вісімдесят ми множимо на три п'ятих. сто вісімдесят та п'ять можемо скоротити на п'ять, у чисельнику одержимо тридцять шість і помножимо на три, маємо результат сто вісім градусів. Таким чином, кут один дорівнює сто вісім градусів, а щоб знайти кут два, ми дві третіх помножимо на сто вісім і одержимо сімдесят два градуси. Кут два можна було знайти іншим способом, оскільки сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, і кут один ми вже знайшли сто вісім градусів, тоді кут два можемо знайти від ста вісімдесяти віднімемо сто вісім і одержимо також сімдесят два градуси. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер двісті чотирнадцять. Умова. М паралельно N, а D січна, розглядаємо малюнок, знайти величини кутів один, два та три. Таким чином оформляємо розв'язок задачі. Дано М паралельно N, D січна. Величина кута чотири позначимо дорівнює сто десять градусів. Нам необхідно знайти величини кутів один, два та три. Розв'язання. Легко помітити, що кут один і кут чотири – це відповідні кути при паралельних прямих М і Н та січній С. Ми знаємо, що відповідні кути є рівними, отже кут один дорівнює куту чотири і дорівнює сто десять градусів як відповідні кути. Далі можна знайти величину кута три, оскільки кут три і кут один будуть вертикальними кутами. Кут три дорівнює куту один і дорівнює сто десять градусів як вертикальні кути. Кути три та два є суміжними, тому кут два дорівнює сто вісімдесят градусів відняти величину кута три, тобто сто вісімдесят відняти сто десять, маємо сімдесят градусів, пояснюємо як суміжні кути. Зверніть увагу, що величину кута два ми могли знайти іншим способом, а саме кут два і кут чотири будуть внутрішніми односторонніми кутами при паралельних прямих М і Н та січній С. А ми знаємо за властивістю паралельних прямих, що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. І тоді кут два можна знайти від ста вісімдесяти градусів, віднявши сто десять градусів і одержимо сімдесят градусів.
Розглянемо тепер номер двісті шістнадцять. Умова. Градусна міра одного із кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює сто сорок градусів. Знайдіть градусні міри решти семи кутів. Зробимо малюнок відповідно до умови задачі. Дано прямі А і Б паралельні, це січна. За умовою заданий один із кутів дорівнює сто сорок градусів. сто сорок градусів – це тупий кут, і ми можемо вказати, наприклад, кут один дорівнює сто сорок градусів відповідно до нашого малюнка. Необхідно знайти величини кутів від два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Розв'язання. Можемо знайти величину кута три, вона дорівнює величині кута один, також дорівнює сто сорок градусів, ці кути рівні як вертикальні. Далі величину кута два ми можемо знайти, помітивши, що кути один і два будуть суміжними. І тому величина кута два дорівнює сто вісімдесят градусів відняти величину кута один, тобто від ста вісімдесяти градусів віднімемо сто сорок градусів, одержимо сорок градусів і пояснюємо, як суміжні. Величину кута чотири також легко знайти. Величина кута чотири дорівнює величині кута два і також дорівнює сорок градусів, пояснюємо, як вертикальні кути. Далі використаємо умову. В умові А паралельно Б, а за властивістю паралельних прямих відповідні кути рівні. Таким чином, для кута один відповідним кутом буде кут п'ять, і тоді кут п'ять дорівнює куту один і також дорівнює сто сорок градусів, як відповідні. Кут шість дорівнює куту два і також дорівнює сорок градусів, як відповідні. Кут сім дорівнює куту чотири дорівнює сорок градусів, як відповідні, і кут вісім дорівнює куту три і дорівнює сто сорок градусів, також як відповідні. Ми використали властивість відповідних кутів при паралельних прямих та січній. Будемо далі розглядати номер двісті двадцять шість, перше завдання. Умова. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один із них на шістнадцять градусів більший за другий. Зробимо малюнок відповідно до умови задачі. Дано А і Б прямі паралельні, С січна. Кут один і кут два внутрішні односторонні кути. За умовою кут один на шістнадцять градусів більший за кут два. Необхідно знайти ці кути. Розв'язання.
Ми позначимо кут два через х, тоді кут один, оскільки він більший за другий, можемо записати як х додати шістнадцять. За властивістю паралельних прямих сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Маємо рівняння. Х додати х додати шістнадцять дорівнює сто вісімдесят. Розв'язуємо це рівняння, зводимо подібні доданки в лівій частині, одержимо два ікс дорівнює шістнадцять і два ікс додати шістнадцять, вибачаюсь, дорівнює сто вісімдесят, переносимо шістнадцять у праву частину з протилежним знаком, одержуємо два ікс дорівнює сто шістдесят чотири, щоб знайти х сто шістдесят чотири ділимо на два і одержимо х дорівнює вісімдесят два. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили величину кута два, отже, робимо висновок. Кут два дорівнює вісімдесят два градуси, тоді можемо знайти кут один, вісімдесят два градуси додати шістнадцять градусів, одержимо дев'яносто вісім градусів. Можемо записати відповідь. Розглянемо тепер друге завдання до номера двісті двадцять шість. Я пропоную поставити відео на паузу, розв'язати завдання самостійно, а потім перевірити свою відповідь, адже пояснення ми вже зробили. Отже, перевіряємо. Умова. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один з них утричі менший від другого. Малюнок відповідно до умови задачі дано прямі А і Б паралельні С січна, кут один і кут два внутрішні односторонні кути, кут два у три рази менший від кута один. Нам необхідно знайти ці кути. Нехай величина кута два дорівнює х градусів, тоді величина кута один дорівнює три ікс. Ми знаємо, що за властивістю паралельних прямих сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто величина кута один додати величина кута два дорівнює сто вісімдесят градусів. Маємо рівняння х додати три ікс дорівнює сто вісімдесят. Розв'язавши це рівняння, ми одержимо х дорівнює сорок п'ять. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили величину кута два, робимо висновок. Отже, величина кута два дорівнює сорок п'ять градусів, тоді величина кута один буде утричі більшою. три множимо на сорок п'ять, одержимо сто сорок п'ять градусів.
Зверніть увагу, у нас технічна помилка на екрані. Якщо ми три помножимо на сто сорок п'ять, ми одержимо сто тридцять п'ять градусів. І тому ми зараз виправимо цю технічну помилочку і одержимо відповідь. Величина кута один сто тридцять п'ять градусів і запишемо у відповідь сто тридцять п'ять градусів. Продовжуємо далі і розглянемо третє завдання до номера двісті двадцять шість. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, якщо їхні градусні міри відносяться як п'ять до семи. Нам задані прямі А і Б паралельні – це січна, кут один і кут два – це внутрішні односторонні кути. За умовою відношення цих кутів дорівнює п'ять відноситься до семи, нам необхідно знайти ці кути. Будемо розв'язувати, позначивши через кут два як п'ять ікс, а кут один як сім ікс. Ми використали умову, що градусні міри цих кутів відносяться як п'ять до семи. Х – це коефіцієнт пропорційності. За властивістю паралельних прямих сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, і тому маємо рівняння п'ять ікс додати сім ікс дорівнює сто вісімдесят. Розв'язавши це рівняння, ми одержимо, що х дорівнює п'ятнадцять, і повертаючись на початок, що ми позначили, можемо одержати. Величина кута два дорівнює п'ять помножити на п'ятнадцять дорівнює сімдесят п'ять градусів, а величина кута один дорівнює сім помножити на п'ятнадцять дорівнює сто п'ятнадцять градусів. Можемо записати відповідь. Можемо себе перевірити. Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. сімдесят п'ять додати сто п'ятнадцять ми сто вісімдесят не одержимо. І тому перевіряємо. А саме нам необхідно виправити сім помножити на п'ятнадцять, ми одержимо сто п'ять градусів. Запишемо сто п'ять градусів і у відповіді також виправимо. Одержимо сто п'ять градусів. Технічні помилочки були, вибачаюся. Вдома опрацюйте відповідний параграф і зробіть схожі завдання, щоб закріпити тему. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!